Сайті, і потім розглядаються.
Досить актуальною є проблема надання дозволу на встановлення автономного опалення в багатоквартирних будинках.
На сьогоднішній хотів би відмітити теж такі вимоги і давайте домовимося з вами так.
Як зазначив заступник Житомирського міського голови Микола Боровець, аби відключити квартиру від централізованого опалення, її власник повинен звернутися до постійно діючої міжвідомчої комісії з письмовою заявою і пакетом відповідних документів.
Якщо по кожному окремому питанню окреме запитання, а потім вже я перейду до другого. Безумовно, перша двоконтурна подача гарячої інфраструктури.
Комісія обстежує і аналізує необхідність встановлення індивідуального опалення та виносить своє протокольне рішення на затвердження виконавчого комітету міської ради.
Що от ви чули, можливо, саме Київ, там ви бачите ці дирки по стінах і так далі. При інспекції теплокомуненерго живі наслідки, його прорахувати це і винести для того, щоб не вистачає газу до під'їзду.
Такий альтернативний вид забезпечення квартири теплом поліпшує умови проживання одним мешканцям будинку та погіршує іншим.
Це перша технічна проблема. Тобто стояк газу не розрахований на той об'єм подачі газу, який в проєкті будинку закладено. І друга проблема – це відведення спаленого газу.
Аби виконати роботи, пов'язані із заміною внутрішньобудинкових мереж водо- та газопостачання, які є необхідними в разі відключення деяких мешканців від централізованої системи, філією «Житомиркомундорпроект» та НДІ «Проект Реконструкція» визначено чотири типи будинків та вартість дольового внеску для однієї квартири, який будуть змушені сплатити усі, хто отримає дозвіл на встановлення автономного опалення.
Ви повинні сплатити трьохповерховий будинок 4 тисячі, п'ятиповерховий 4,2 тисячі гривень, дев'ятиповерховий 7 тисяч, 14-поверховий 5 тисяч.
Микола Боровець також поінформував, що від учора у Житомирі запустили всі котельні і почали подавати тепло в першу чергу на об'єкти соціальної інфраструктури.